Депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко 3 грудня у Міжнародний день людей з інвалідністю завітала до Карлівської громади. Під час урочистої зустрічі вона відзначила преміями, а також подяками від облради найактивніших учасників змагань з рекреаційних видів спорту.
Я сподіваюся, що той маленький даруночок, який ми з пані Кураксіною вам презентували, що він допоможе і якось буде приємною несподіванкою. Тому я ще раз хочу сказати, що я дуже рада вас всіх бачити. Хочу привітати з наступаючими святами. Я завжди відкрита до вас і завжди намагаюся допомагати тим, чим я можу.
Самі ж змагання проходили у Карлівці 1 жовтня. За чемпіонство приїхали поборотися представники 13 громад області. А це більше 100 спортсменів, пригадує заступниця голови громадської організації «Союз організацій інвалідів України» у Карлівській громаді Єлизавета Отливанна.
Були в нас шість видів змагання. Це було джаково, це було еластик, боччо, дартс і шашки.
Нагороди та подяки під час урочистостей отримали 14 чемпіонів, які зайняли перші місця на змаганнях з рекреаційних видів спорту серед людей з інвалідністю.
Їх сьогодні нагородила. Це дуже приємно, це дуже неожиданно. Ну, таке, я думаю, ні в одній громаді такого немає. <laughs> Це завдяки нашим керівникам і завдяки Ларисі Василівні.
А після урочистого нагородження та концерту чемпіони у холі будинку культури змагалися вже між собою. Та цього разу не за призові місця, а лише для підтримки духу суперництва.